Будемо е, на даному автомобілі видаляти бітумні забруднення. Ось вони зазвичай біля коліс. Зараз все по порядку. Купили ось такий очисник. Тобто це засіб для очищення саме бітумних забруднень, які е, з дороги підіймаються колесами і на кузові осідають. Тут буду намагатись показати, якщо видно буде. Тобто, зараз ось якось так. Ось бачите, є, є такі, ось я як пальцем по неї проводжу, вони розтираються і не витираються. Тобто просто ганчіркою або водою вони не змиваються, і ось все це залишається на кузові. Ну, здалека не видно, але якщо хочете перевести машину до гарного чистого вигляду, то треба іноді чистити. Отже, трусимо балон. Я вже його трохи потрусив, тому ось тут, бачите, такий розпилювач, як звичайний балон під тиском. Е, наносимо з відстані десять-п'ятнадцять сантиметрів до поверхні. Тобто ось так ми наносимо. О, ну я вже бачу результат, в принципі. Якщо на камері видно, то гарно воно роз'їдає. Дуже гарно, мені подобається. Зачекали десять-п'ятнадцять секунд і витираємо. Ось, ну, у мене така ганчірка. В принципі, воно витирається легко. Один раз проходимо. Тут я вже не пшикав. А ось тут, де ми пшикали, витирається доволі непогано. На порогах. Ось. Бачите, скільки бруду. І це машина після мийки. А скільки бруду залишається ще на автомобілі. Не знаю, чи на камеру видно ефект, але вживу видно, що, ну, не скажу, що ідеально, є там маленькі позалишалися, тобто можна ще раз напшикати, пройти ще раз. Ну, ось ще залишив, чи це вже, а ні, це, це просто бруд. Ще раз можна пройтися, буде зовсім ідеально. Ось попротирали.
На білій машині, можливо, воно не так видно. Зараз покажу. Ось. Ось тут очевидно, коли е, є різниця, де, де ми вже очищали, а де ні. Ось бачите, скільки плям. І ось тут, де ми чистили, майже нічого немає. Ну, так само на дверцятках. Ось ідемо. Ось тут бачите, скільки цяточок. А тут, ну, чисто.